Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і давайте сьогодні поговоримо про плани книжкові, звісно, на 2025 рік. Я взагалі не люблю будувати якісь плани, тому що я дуже така людина непередбачувана зі своїм читанням, і я дуже mood reader. Тобто я можу собі спланувати щось на місяць і потім читати абсолютно інші книжки, бо у мене на них настрій. Але, по-перше, через переїзд я навряд чи буду найближчим часом купувати якісь нові книжки. Вони у мене навряд чи будуть з'являтися на полицях, можливо, максимум якісь електронні, тому все-таки я буду читати саме більше книжок, тих, які я вже маю, які лежать на полицях вже бідні по 3 роки і чекають свого зіркового часу. От. І тому, в принципі, я для цього відео підготувала деякі книжки, які от я прям, знаєте, от на 99% впевнена, що я прочитаю. 99%. Завжди є 1%, що я сама себе зараз обманюю. Але все-таки, вон там ті книжки, зараз я їх візьму. Опа. Це ті книжки, на які я дивлюсь і думаю, боже, як я хочу їх прочитати в цьому році. Вони вже так довго на мене чекають, я просто маю їх прочитати. По-перше, я думаю, всі з нас користуються Goodreads, ставлять собі там якісь цілі. Минулого року я поставила ціль 85 книжок. Не 100, бо до того я ставила 100 і 100 не прочитала, мені було сумно. Я поставила 85 і я прочитала якраз 87. Прям ідеально. Цього року я поставила 90, але не знаю навіщо, тому що я, в принципі, планую читати такі книжки великі деякі. І мені здається, через це я свою ціль не виконую. Наприклад, я зараз читаю Брендона Сандерсона, я читаю вже це слова променистого ордену, потім треба буде читати Присяжника, ще, може, треба Варбрейкер, почитати ще новели англійською, треба читати, які дуже довго будуть читатися, бо вони англійською. І я ще хочу прочитати другу частину Останньої імперії, до речі, якої я не маю, яка тільки вийшла в перекладі. Дуже собі її хочу, можливо, потім куплю. І ці книжки, вони всі великі. Якщо я буду читати такі великі книжки цього року, то навряд чи прочитаю 90 книжок. Ну, але подивимось. У мене просто минулого року була якась фобія великих книжок. Я їх читала, але дуже рідко, і хоч вони мені зазвичай дуже сильно подобаються, бо це завжди, знаєте, ну не завжди, але зазвичай це дуже продумані роботи з дуже глибокими персонажами, сюжетами. І тому на них не шкода витрачати час, але все одно є оця фобія, боже, читати довго книжки, там, блін, по 2 тижні. От я, наприклад, «Шлях королів», першу частину Сандерсона читала 20 днів, по-моєму. Це дуже довго, але, блін, ну воно того варте. Ладно, ближче до діла. Перша книжка у мене тут лежить зверху, згори. Це «Кравчиня з Парижа». Я дуже давно маю цю книжку, і всі кажуть, що вона неймовірна. І також вона пов'язана з війною. І я люблю такі книжки читати, і всі кажуть, що вона реально варта уваги, а вона у мене лежить вже 1 300 000 років.
Тому я вважаю, що її час настав. Тут у нас якась історія про ідеальну, елегантну, рішучу розу, яка вміє знайти вбрання для будь-якої події. Це має бути історія про втечу з окупованого нацистами італійського містечка і відчайдушний вчинок у Швейцарії, гламур і кохання в Парижі, амбіції втрати у Ріо-де-Жанейро, успіхи відкриття себе у Нью-Йорку. От, і про те, як вона багато разів починала нове життя. Це насправді, от я так прочитала анотацію, мені прямо зараз хочеться прочитати цю книжку. Мені здається, що це те, що мені зараз необхідно. Можливо, я прочитаю її після Сандерсона, візьму маленьку перерву і прочитаю цю книжку. Мені здається, вона варта уваги. Далі, книжка, яку я хотіла в українському перекладі, але її нема. І тому я дуже довго чекала додруку, <laughs> він так і не зробився. Це була книжка УКСД видавалася, і це «Оповідь служниці» від Маргарет Етвуд. Я читала, точніше дивилась серіал два рази. Я його обожнюю, хоч він і дуже-дуже важкий. Його неможливо дивитися просто без сліз, без якихось внутрішніх страждань. Багато хто просто закидає цей серіал ще на початку через те, наскільки він реалістичний, наскільки він жахливий. І при цьому ти дивишся і розумієш, що, боже, це ж все. Ну, ми до цього і йдемо, можна сказати, принаймні деякі країни. І це страшно дивитися, люди тривожні, дуже сильно себе накручують. Я, в принципі, теж, але я все одно люблю постраждати, тому я його додивилась до кінця два рази. І зараз чекаю новий сезон. Я знаю, що серіал, він там більше деталей, його вже там докрутили, але книжка — це все одно база. Мені дуже цікаво її прочитати. Кажуть, що це взагалі інший рівень, і що багато людей навіть по ній писали там якісь свої дипломні роботи. Що, до речі, знаєте, цікаво, що я її гортала і зрозуміла, що тут ніби так дуже мало якоїсь прямої мови, тобто багато тексту просто. От. Ну, неважливо, може, мені так і здалося, в принципі. Ні, ну тут, бачите, реально, от просто, наприклад, дуже багато тексту. Я не скаржуся, просто вам показую, щоб ви розуміли. Мені здається, тут саме мало якихось діалогів, більше присвячено історії. Цікаво її прочитати насправді, і вона невелика. Ще потім друга частина, яка називається «Заповіти», яка, типу, відбувається після цих основних подій. Коротше, скажіть, чи читали ви взагалі «Оповідь служниці»? Можливо, вам пощастило ще мати видання українською, то тоді кажіть, як вам, і, можливо, ви читали інші книжки Маргарет Етвуд. Боже, я минулого року знімала це таке саме відео і казала, я буду дочитувати в цьому році початі мною серії.
Перш за все, у мене тут стоїть трилогія «Макова війна», з якої я читала тільки першу частину, тому я планую нарешті дочитати цю серію. І загалом я поставила собі таку ціль в цьому році дочитати кілька серій, тому що у мене є початі незакінчені серії, і я хочу їх нарешті закінчити.
Що ви думаєте, хоч одну серію дочитала? Я точно пам'ятаю, що я казала, що дочитаю «Макову війну».
Не дочитала. Так, у мене прочитана тільки перша частина залишилась. Інші дві отам благополучненько стоять. Вже треба прочитувати першу, бо я її взагалі не пам'ятаю. Але от бачите, зараз я почала читати Сандерсона, і я вже одразу читаю другу частину. Це вже хороший знак. Тому я все-таки вірю, що я буду читати далі, продовжувати серії і закінчувати ті серії, які почала. І, наприклад, я хочу дочитати, прочитати другу частину «Скандер та викрадення однорога», бо та книжка мені дуже сподобалася, я її, господи, піарила дуже довго, всім розказувала, я дуже рада, що люди читають, людям вона подобається. І ще раз нагадую, читайте «Скандер та викрадення однорога», бо це неймовірна, офігенна фентезі-книжка, яка відчувається для мене як от Гаррі Поттер, як Локвуд і Ко, вона комфортна, так, вона підліткова, але вона неймовірна. І також, <laughs> я вже казала це колись, що у мене таке відчуття, що Ребекка Ярос читала Скандера перед написанням «Четвертого крила» і злизала звідти трохи ідей. От, і я хочу прочитати вже другу частину. Це «Примарний вершник», і в оригіналі вже вийшли і всі наступні частини. Можливо, їх і перекладуть, і можна буде ще якось взяти собі наступні частини. Сподіваюсь, що вони не гірші за першу. Тут у мене трохи вже класики пішло. Октав Мірбо, «Щоденник покоївки». Ну, по-перше, боже, мені так подобаються ці видання від видавництва «Ще одну сторінку». Я не можу з них. Я хочу їх всі, вони просто такі всі естетичні, вони такі... Дуже мені подобаються. І от про цю книжку я теж чула виключно гарні відгуки. Я її купила інтуїтивно, але, точніше, не купила, <laughs> мені її подарувало видавництво. І чомусь саме на неї я дивилася, і от кажуть, що вона теж неймовірна, що вона легко читається, що вона про такі якусь середину, знаєте, багатих будинків. Тому от, «Щоденник покоївки» теж нам треба прочитати наступного року, точніше вже цього року. От, український автор Артем Чех, я його ще не читала, але маю отаку прекрасну книжку «Хто ти такий», про яку я теж чула неймовірні відгуки, про самого автора я чула, про інші його книжки теж багато гарних відгуків. Всі кажуть, що Артем Чех пише дуже цікаво, дуже гарно, що він вартий уваги і, напевно, варто почати теж мені з ним знайомитись. З анотації абсолютно майже не зрозуміло, про що ця історія, але це точно буде про якісь, я так розумію, пошуки себе, звісно, пов'язане з війною. І та й подивимось. Така от у мене обкладинка, яка. Наступна книжка у мене є англійською, вона є вже українською, а взагалі, я думаю, може я послухаю її в аудіоформаті, або візьму, можливо, цю книжку, щоб читати за день. І це «Нора змінює сценарій», або «Nora Goes Off Script», і це романтична комедія.
Я очікую від неї чогось дуже приємного і смішного, також від людей, з якими у нас сходяться смаки, в основному чула гарні відгуки про цю книжку. Це має бути така історія про жінку, яка вже доросла, тобто це не романтична комедія про молодих людей, ну, про саме не про підлітків, а вже про більш дорослих людей. І Нора сценаристка, і вона розлучається з чоловіком, і потім пише сценарій, який, я так розумію, пов'язаний з її життям. І от потім в неї буде зав'язуватися роман з актором, який має грати її чоловіка в фільмі, який вона написала про своє життя. Щось прикольне. Мені дуже подобається. Обкладинка ще гарна. От, і далі теж ромком. Блін, ну от багато хейтерів було у першої частини, це «Усе, що з нами навіки», але мені вона сподобалась. Мені сподобалось «Усе, що з нами навіки», я з неї посміялася. Я була не згодна з тими відгуками про те, що от чому герої 30-40-літні ведуть себе як підлітки. Ну тому що вік не означає, що ти не можеш закохатися і вести себе як підліток. Тобто, ну, багато людей в 30 років відчуває себе ще іноді підлітками, можуть навіть робити якісь такі вчинки не зовсім обдумані, і це не означає, що людина якась тупа, або що з нею щось не так, просто таке може статися, і це нормально, особливо коли людина закохується. Ну, це класно, коли навіть в дорослому віці ти можеш проявити оці от якісь почуття, які ніби приписують тільки підліткам, хоча це не так, блін, після 20 життя не закінчується. Звісно, були там деякі моменти з головними героями, які мені не подобались, поведінка головного героя, яка мені не подобалась. Тобто деякі речі, які він казав, я б, напевно, не змогла пробачити на місці головної героїні, але все одно сама книжка мені сподобалась. Це було класно і весело. І от друга частина Things We Hide from the Light, вона, здається, теж вже вийшла українською, і всі кажуть, що вона краща за першу, і кажуть, що вона взагалі неймовірна, і що герої тут, ну, набагато цікавіші, сама історія набагато краща, і я вже хочу її прочитати. Я ще багато хто каже, боже, навіщо писати такі великі ромкоми, хто буде читати там, грубо, скільки тут сторінок? 600 сторінок ромкому. Але не знаю, ну, особисто з ніщо з цього, все, що з нами навіки, не відчувався цей об'єм. І тут, мені здається, теж має швидко перечитатися. Далі Кларіса Ліспектор. Це тепер одна з моїх таких улюблених непопулярних авторок, на жаль, поки що в нашому українському просторі, але всім дуже раджу. Я в грудні читала її книжку «Час зірки», у неї навіть є екранізація. І от я хочу прочитати «Пристрасть згідно з ГХ». Кларіса Ліспектор, як я вже колись казала у своїх відео, це дуже незвична авторка, і її стиль точно зайде не всім. Це більше схоже на потік думок. Ця книжка, власне, теж має бути таким потоком думок, роздумів про життя від авторки, але трохи з сюжетом. Вона мені дуже подобається, вона так гарно пише, ти ніби читаєш якусь поезію, але це проза, і її якісь думки про життя, вони неймовірно гарно написані. Я прям в захваті від неї. Також мені здається, що перекладачами тут пророблена неймовірна робота, щоб от відчути, зловити цей стиль авторки, його гарно передати, це дуже круто, тому буду читати Кларіса Ліспектор і надалі. Такий жук, майже Франц Кафка. Але тут, здається, героїня заходить в кімнату і бачить там таргана на підлозі і починає <laughs> розмислювати про своє життя. Якийсь такий у нас сюжет. Книжка, яка у багатьох в топі за 2024 рік, от просто що на відео про топ за 2024 рік, там Піранезі. Я її досі не прочитала, хоча іноді дуже тягне мене, але ну, це треба, щоб прям потягнуло, мені здається, щоб вона сподобалась, це треба мати настрій, бо я приблизно уявляю, яка вона за структурою, за сюжетом, за оцим таким повільним плином, що тут хочеться зануритися. Тобто в цій книжці має бути таке щось просто, от ніби ти читаєш про чийсь, знову ж таки, плин думок, якийсь пошук себе тільки в формі книжки. І це, напевно, навіть часто щось схоже, мені здається, кажуть на Dark Academia, ну, в плані от якісь такі описи незрозумілі, які ти навіть спочатку не розумієш, для чого читаєш. Але я таке люблю, але для цього точно потрібен настрій, тому я дуже хочу прочитати Піранезі. Також мені цікаво прочитати «Місто кісток», тому що всі кажуть, що, на жаль, ця книжка, коли вийшла в перекладі, взагалі не виправдала очікувань людей. Мені цікаво, як буде зі мною. Я зараз, до речі, якраз передивляюся серіал, майже вже передивилася. Я також дуже люблю цей саме фільм. І я не знаю, як буде з книжкою, там ще так багато частин, але от що мені вже трохи мене лякає, це те, що тут Клері в книжці 15 років. Хоча там в серіалах її зображають повнолітньою, і не знаю, як це зайде, але не знаю, чомусь, можливо, мені і сподобається, бо не завжди там якесь таке фентезі має бути, знову ж таки, для дорослих, щоб сподобатись дорослій людині. Бо, наприклад, той же Скандер, я обожнюю Локвуда, я обожнюю, і «Місто кісток» може мені теж сподобатись, хоч воно і таке кажуть, от якби я там був підлітком, це було б ідеально. Але, можливо, якщо воно припаде на підходящий настрій, то воно і сподобається мені. Але це не точно. Хотілося б дуже, бо ну, воно таке гарне і не знаю.
Буде сумно, якщо не сподобається. Далі книжка, яку я чомусь боялася брати читати, боялася, що мені не сподобається, але знову ж таки побачила її у людей в топах за 24 рік, і це «Відьми з Варде». Це не фентезі, хоча чомусь багато так думають, що це якесь фентезі, але це по факту така книжка на реальних історичних подіях про те, як люди полювали на жінок, або вважали їх відьмами за те, що вони там просто могли подивитися на когось не так чи щось сказати. І тут головна героїня буде допомагати визволяти свою матір, їй допомагати буде інша дівчинка, я так розумію, чию матір уже стратили за відьмацтво. Коротше, тут якісь пригоди саме мають бути, і люди кажуть, що неймовірно написана книжка, і що вона дуже важлива, і що всім її варто прочитати. Тому я теж буду читати. І знову, я вже казала, що у мене в планах є цеглини, і от одна з цих цеглин – це «Стовпи землі», історичний роман, який буде зачіпати долі багатьох людей, так сказати, у контексті історії того часу. Я таке дуже люблю, тобто ми будемо спостерігати за історією того конкретного періоду в Англії, в Лондоні, але при цьому ми будемо спостерігати цей період через людей, які там живуть, там будують церкву. Всі кажуть, що цей роман – це просто одна <laughs> з найкращих книжок, блін, які існують у світі. Подивіться, які тут гарні такі ще ілюстрації між частинами книжки. І тут сторінок у нас, господи, 1100 майже. Ну, в принципі, як в «Шляху королів». Ну, до речі, щодо «Шлях королів», я б теж могла додати в цей список. У мене от стоїть «Присяжник», але я поки що його не додаю, тому що у мене «Присяжник» старого, ну, найпершого видання, і, як кажуть, там якби багато помилок, і КСД планують робити новий наклад з виправленими помилками, без одруківок, з більш гарним перекладом. От. А коли це буде, невідомо. І тому я не знаю, як додавати цю книжку в плани, бо не впевнена, чи зможу я її прочитати. Я би могла в оригіналі там почати читати, але, чесно, я не впевнена, що я готова братися за Сандерсона в оригіналі. В принципі, от я планую там, наприклад, його книжку Warbreaker, яку радять читати взагалі перед «Шляхом королів», перед «Хроніками Буресвітла». Я, можливо, її я візьму читати в оригіналі англійською, бо це якби перша частина. А коли ти вже почав серію читати в перекладі, мені здається, я нічого не буду розуміти, бо багато буде інших термінів. Також, я так розумію, там адаптувалися деякі імена, які в оригіналі по-іншому звучать. І я не буду просто розуміти, що відбувається, що це таке, що це за терміни, треба буде дуже довго звикати, переналаштовуватись. І я не знаю, чи я готова «Присяжника» через це читати в оригіналі. Можливо, я почекаю цього виправленого видання.
Візьму потім собі електронку, бо вже не хочу <laughs> знову паперову версію брати. Тому якось так. Ну і знову ж таки, от вийшла друга частина «Останньої імперії» з імли народжених. Її я теж дуже хочу прочитати, це теж Сандерсон. От. Я б могла додати ще багато якихось інших книжок до цієї добірки, але от знову ж таки є багато, що я хочу прочитати, але все залежить від настрою. І не факт, що я за них візьмусь. Тому не буду їх сюди додавати. От, наприклад, там у мене бачу Стівен Кінг стоїть, я люблю його читати, але не знаю, чи буде у мене настрій на нього в цьому році. Також там справа Аляски Сандерс. Мені дуже цікаво, але теж не знаю, чи буде у мене настрій на неї. Тому поки що це все. До речі, можливо, варто буде зняти якесь відео посеред року і сказати, чи йду я взагалі за цим планом, який я знімала зараз, чи прочитала хоч одну книжку з цього плану, чи ні. Ну, ви пишіть, чи ставили ви собі якісь цілі, можливо, плани на цей читацький рік. Дякую, що дивилися це відео до кінця, і побачимось в наступному.